Це мій другий участок, хотів би показати наслідки заморозків. Тут у мене клері посаджена, це ранній сорт на чорних буграх. Там в мене Світхарт, середньоранній сорт на сріблястій пленки, теж на буграх. І там в мене Азія, середньоранній, на чорних буграх посаджено. Клері в количестві 1200 штук. Там болото. Ну, все, що залишилося від болота, там дві калюшки. По крайній мірі, вони теж влияють на заморозки дуже сильно. Значить, приблизно в такому стані кущі, якщо показати поближче. Було накрите 23-м агроволокном на дуги, але багато понесли втрат. Чорний, чорний, цей підмерший. Що з нього буде, не знаю. Чорний, ну, якщо брати один цвітонос приблизно, по декілька штук на кожному цвітоносові чорний єсть. Але не такий результат, як там в мене на другому об'єкті. Втрати є великі, але не наскільки страшні, як там. Чорне, чорне, це прошлим заморозком вибито. Чорне, прошлий заморозок. В принципі, ситуація така. Допустимо, тут нічого такого страшного немає. Побите морозом багато. Багато, але нормально. Нічого страшного, жахливого. Втрати є, ну нічого страшного. Світхарт теж була 23-м агроволокном накрита 4 бугра, перший, другий, третій, четвертий. Була накрита невеличка така ділянка накрита, все остальне було розкрите. Те, що було накрите, теж побило морозом, але й багато чого повиживало. Видно, що сама серцевинка квітки трішки почерніла, але результат ще непонятний. Особливість цієї ягоди, як завжди, кончик він зеленуватий, але ще й підбитий морозом, ну не знаю, що з ягоди буде.
Чорна, чорна, ну є такі позакривані квіти, і при цьому вони чорні. Оце Світхарт на серебрястій пленки. Азія, чорна пленка. Дуже рано зацвіла. Як не странно, в неї найменше втрат. В принципі, тут все в порядку. Реально одна із полуниці Азія, це багато в кого я дивлюся по відео, Азія вижила найбільше. Ну ось з трьох кущів тут все живе, все живе, все живе. Це прошлий заморозок ось було вибито. Ціле, ціле. Ось вибив один цим морозом. Ну, тут можуть ще й закриті бути, побиті морозом. Але в принципі по Азії порядок. А так, в принципі, Клері приблизно 1200-1400 тут штук. Втрат приблизно 30%. Світхарт, ну, вона багато було не накритої, тут їх до 1000 штук. Втрати приблизно 30%. Все ж таки, там, де було не накрита, все чорне, чорне, повністю чорне, повністю чорне. Тобто від 30%, може більше, може приблизно і 50%, але нічого страшного. І Азія показала себе найкраще.